Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, яка називається «Особливості притягнення до відповідальності осіб, що вчинили воєнні злочини». Чим ця тема зачіпає, власне, нас, чому вона має значення, які є особливості і проблеми притягнення осіб, які винні у вчиненні воєнних злочинів, і не лише воєнних злочинів, але й злочинів проти людства. Це якраз тема, яку сьогодні ми будемо з вами зачіпати. Презентація. Отже, якщо ми говоримо про особливості притягнення до відповідальності осіб, що вчинили воєнні злочини, ми для себе, перш за все, маємо нагадати, що це таке воєнні злочини, де вони описані, і, напевно, найбільш чітко і послідовно питання воєнних злочинів розкрити саме через норми Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Власне, саме Міжнародний кримінальний суд виступає тим осердям кримінальної відповідальності за воєнні злочини, який задає стандарти, задає певні принципи і, власне, ту практику, яка формувалася в окремих трибуналах, трибунал по Руанді, трибунал по колишній Югославії, ну і, власне, історичний досвід Нюрнберзького та Токійського трибуналів. Тим не менше, коли ми подивимось на п'яту статтю Римського статуту Міжнародного кримінального суду, ми побачимо, що до юрисдикції Міжнародного кримінального суду належать злочини геноциду, злочин проти людяності, воєнні злочини і злочин агресії. Власне, проблема, яка давно відома, це проблема, яка полягає в тому, що саме поняття агресії в статуті передбачено, але Міжнародний кримінальний суд не має можливості здійснювати юрисдикцію щодо цього виду злочину. І саме тому якраз і йдеться про створення окремого міжнародного трибуналу щодо агресії, про який ми теж з вами поговоримо. Тим не менше, повертаючись до питання притягнення до відповідальності за вчинення вказаних злочинів, злочин проти геноциду, злочин проти людяності, воєнні злочини, ми можемо спертися на як на визначення цих злочинів, воєнних злочинів, і поговорити про особливості і проблеми притягнення до відповідальності. Ну, власне, якщо ми дивимося на статут, Римський статут Міжнародного кримінального суду, то злочин геноциду визначається як будь-яке з діянь, яке вчинено з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Вбивство членів такої групи, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або психічного розладу членам такої групи, умисне створення для такої групи умов життя, розрахованих на доведення її до повного або часткового фізичного знищення, впровадження заходів, спрямованих на запобігання дітонародженню всередині такої групи, насильницька передача дітей цієї групи до іншої групи. Ну, власне, саме на основі положень цієї статті Міжнародна прокуратура Міжнародного кримінального суду якраз і видала ордер на притягнення до відповідальності е, е, воєнного злочинця, тимчасово, який тимчасово займає пост е, президента Російської Федерації Володимира Путіна, і уповноваженої е, з прав дитини, Росій... уповноваженої Російської Федерації з прав дитини Марії Білової. І тут ми якраз е, стикаємося з дещо іншим розумінням е, поняття геноциду, тому що для нас дуже часто поняття геноциду це передбачає е, масове знищення на, за етнічною ознакою. Ну, власне, те, що характерне саме для розуміння е, геноциду. Е, ми якраз можемо спостерігати в пропагандистських роликах е, російських пропагандистів е, саме такі заклики до знищення українців, до того, що українці не повинні існувати, українська мова не повинна існувати. І такі ж самі факти, коли знищуються книги, тільки тому, що вони написані українською мовою. Тим не менше, ми можемо звернути увагу на цей випадок якраз в силу того, що саме насильницька передача дітей з, власне, українських громадян до Російської Федерації і примусове усиновлення, удочеріння цих дітей в Росії, а так само свідчення тих дітей, яким вдалося виїхати з Росії, про те, як їх примушували переходити, змінювати ідентичність, власне, можуть розглядатися саме Міжнародним кримінальним судом як достатня підстава для того, щоб вважати, що випадки геноциду мають місце. Порівняно недавно було надане запитання до членів Незалежної міжнародної слідчої комісії Ради з прав людини ООН, Ради ООН з прав людини про те, що вони можуть сказати щодо вчинення геноциду в Україні. Комісія, яка складається з трьох осіб, займається збором інформації на основі тих фактів, доказів, які містяться наявні у інших організацій. Ну, власне, керівник цієї комісії сказав, що він не може здійснити кваліфікацію, що має місце геноцид. Тобто, зрозуміло, що це не зовсім його юрисдикція, не зовсім його повноваження, повноваження його не здійснювати оцінку, оскільки встановлювати факти. Ну, власне, це та сама ситуація, яка була свого часу з О Б С Є, коли представники моніторингової місії О Б С Є на лінії розмежування Донецької між окупованою територією Донецької і Луганської області і підконтрольною Україні територією встановлювали факти, але не встановлювали якісь висновки чи якусь, не здійснювали якусь кваліфікацію. Якщо ми говоримо про інші міжнародні злочини, такі як злочин проти людяності, то ми знов-таки нагадаю, що має, йдеться про певну системність. Ну, власне, чим відрізняється злочини проти людяності від воєнних злочинів? Це, власне, певною системністю, широкомасштабністю і системністю нападів проти цивільного населення. Ну і плюс те, що такий напад здійснюється усвідомлено. Сюди відноситься вбивство, винищення, обернення в рабство, депортація, насильницьке переміщення населення, ув'язнення, інші жорстокі позбавлення фізичної свободи в порушення основоположних норм міжнародного права, катування, зґвалтування, сексуальне рабство тощо, переслідування будь-якої групи, яку можна ідентифікувати за політичними, расовими, національними, етнічними, культурними, релігійними, іншими ознаками, насильницьке зникнення осіб, злочин апартеїду, нелюдські діяння подібного характеру, які умисно заподіюють сильних страждань чи тяжких тілесних ушкоджень або серйозної шкоди психічному чи фізичному здоров'ю. Ну, власне, якщо ми знову-таки повернемось до звіту Незалежної міжнародної слідчої комісії Ради ООН з прав людини, то ми можемо сказати, що подібні факти, які збиралася комісія, перераховуються, вони зафіксовані саме на рівні міжнарод... на міжнародному рівні, на рівні ООН. Ну і, власне, системність так само там простежується. Так, воєнні злочини. З воєнними злочинами, це стаття восьма Міжнародного кримінального суду, дещо інакше, тому що тут ми говоримо про Те, що існує якби два е, таких напрямки або дві лінії. В тому випадку, якщо справи за воєнні злочини буде розглядати саме Міжнародний кримінальний суд, а він буде розглядати справи тільки ті, які стосуються е, найбільш тяжких, найбільш е, таких важливих, комплексних е, воєнних злочинів, так. І, як показує практика, це стосується, перш за все, керівництва держави, яка веде, здійснює воєнні злочини або здійснює злочини проти, проти людяності. Ну і, власне, ми якраз можемо говорити про те, що ці злочини, які передбачені в Міжнародному кримінальному суді, вони будуть розглядатися саме щодо керівництва Російської Федерації. Однією з проблем є проблема імунітету. Знов таки, це проблема, яку ми так само дещо зачепимо сьогодні. В Українському кримінальному кодексі саме поняття воєнні злочини як таке відсутнє, зате присутнє порушення обов'язків та звичаїв, звичаїв, правил та звичаїв війни, ведення війни. І тут ми якраз е, е, приходимо до того, що це нас відсилає до Женевських конвенцій тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Ну і, власне, тут ми якраз теж можемо навести приклади таких фактів, їх достатньо багато, е, коли воєнні злочини здійснюються саме щодо е, цивільного населення, причому вони здійснюються саме в рамках плану чи політику, причому в рамках широкомасштабного вчинення таких злочинів під час ведення воєнних дій. Якщо ми говоримо про саме цей злочин, воєнні злочини, так, то ми маємо сказати про те, що в випадку засудження осіб до, за вчинення воєнних злочинів передбачена відповідальність до тридцяти років або довічного позбавлення волі. Ну, може, суд може призначити також сплату штрафу, конфіскацію активів, відшкодування шкоди потерпілим. В той же час українське законодавство дещо відрізняється. У нас передбачений максимальний строк – це або до п'ятнадцяти років, або довічне позбавлення волі. І тут ми якраз повинні розрізняти різних осіб, які вчиняють воєнні злочини. Чи означає це, що будь-який російський військовий, військовослужбовець є воєнним злочинцем? Ні, це не так. Ми говоримо про те, що ця особа повинна вчинити один з тих випадків, які передбачені саме міжнародним, міжнародним законодавстві, ну, тим самим Римським статутом Міжнародного кримінального суду, чи це умисне вбивство, чи це катування, чи це нелюдяне поводження, чи це заподіяння сильних страждань. Ну, власне, ті порушення тих фундаментальних основоположних прав, які передбачені Європейською конвенцією з прав людини. Але сюди також відноситься і знищення і привласнення майна, сюди відноситься примушування військовополонених до служби в Збройних силах ворожої держави, умисне позбавлення військовополонених права на справедливий суд. Ну, власне, ми якраз бачимо такі приклади, коли судять військовослужбовців з Азову, азовців. Це якраз приклад, коли здійснюється судовий розгляд, але без забезпечення права на справедливий розгляд, на право на, на належний захист. До воєнних злочинів відносять так само незаконну депортацію. Ми якраз говоримо про те, що незаконна депортація – це те, що мало місце в, на окупованих територіях, коли, наприклад, з того самого Маріуполя громадянам не давали можливості України, не, громадянам України не давали можливості виїхати на в сторону України, а, а спеціально створювали умови для того, щоб люди не могли виїхати. Ну, а потім тих, хто вижив, вивозили до Росії і розповідали, що вони їх рятують. Ми можемо сказати, що до воєнних злочинів так само відносять умисне спрямування нападів на цивільне населення і такі, які стосуються тих, які не беруть безпосередньої участі в воєнних діях. Яскравий приклад – це обстріли енергопостачання і тепла в взимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, коли стало зрозумілим, що обстріли на енергетичні об'єкти спрямовані саме на те, щоб створити проблеми, заморозити саме цивільних, цивільне населення. Ну, ми можемо також згадати про напади на цивільні об'єкти. Таких випадків так само багато. Ну, я не буду зараз перераховувати всі положення, які передбачені в восьмій статті Міжнародного статуту Міжнародного кримінального суду. Я нагадаю лише те, що таку діяльність, діяльність документування воєнних злочинів здійснює наша прокуратура, здійснює Служба безпеки України, Національна поліція. Однак разом із тим є певні проблеми. Є проблеми з тим, що не всі випадки вчинення воєнних злочинів, про, про те, як про які повідомлялися про вчинення воєнних злочинів, належним чином розслідувалися. Ну і, власне, не всі належним чином фіксувалися. І саме це е, може постати проблемою в доведенні вчинення тих чи інших воєнних злочинів військовослужбовцями Російської Федерації. Інакше кажучи, недостатньо лише встановити, хто саме з російських військовослужбовців вчинив той чи, той чи інший воєнний злочин. Недостатньо з'ясувати те, хто саме віддав наказ, в тому випадку, якщо такий наказ був. Ну, наприклад, ми можемо сказати, що був якийсь наказ про обстріли цивільного населення, автомобілів з цивільним населенням, які намагалися виїхати з Києва на початку дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська намагалися оточити Київ, і випадки саме розстрілу цивільних автомобілів, ну, виглядають саме як певна система, як певна діяльність, яка вчиняється за наказом. Це жодною мірою не означає, що виконання злочинних наказів може виступати як індульгенція для тих, хто вчиняє, тому що ми достатньо чітко знаємо про те, що виконання злочинних наказів саме по собі є злочин. І, власне, до відповідальності потрібно притягати не лише тих, хто безпосередньо вчиняв, але так само і їхнє керівництво. Ми можемо нагадати резолюцію Генеральної асамблеї ООН одинадцять шість, принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй, що лежать в основі досягнення всеосяжного, справедливого та міцного миру в Україні. Власне, сама резолюція продовжує низку резолюцій Генеральної асамблеї ООН в рамках засідання одинадцять шість. Ну і, власне, саме засідання, сама резолюція була прийнята ще в двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, ну, власне, саме на річницю е, повномасштабного вторгнення. Що важливо? Важливо, е, ну, власне, чим нам важливі резолюції Генеральної асамблеї ООН? Вони фіксують саме ту позицію, яку займає м, міжнародне співтовариство, більшість країн. І е, фактично ми говоримо про те, що існує загальна згода, власне, за цю резолюцію проголосувало більше ніж сто сорок країн, про те, що існує необхідність забезпечення відповідальності за найсерйозніші злочини згідно з міжнародним правом, скоєні на території України, шляхом відповідних справедливих і незалежних розслідувань і судових переслідувань на національному або міжнародному рівні. Ну, власне, тут ми якраз переходимо до питання притягнення до відповідальності. І одна з проблем, з якою стикаються, власне, правоохоронні органи і судові органи, це питання імунітету глави держави. Керівники держави мають імунітет. Але разом із тим, ордер, який виданий Міжнародним кримінальним судом щодо злочину геноциду на президента Російської Федерації, воєнного злочинця Володимира Путіна, якраз і свідчить про те, що в цій ситуації як такого імунітету немає, тому що Міжнародний кримінальний суд фактично звертається до всіх держав, учасниць міжнародного статуту, учасниць Міжнародного кримінального суду, ті, які ратифікували, які визнали його юрисдикцію, щодо того, що як тільки особа, яка вказана в ордері Міжнародного кримінального суду, опиниться на території відповідної держави, ця держава має обов'язок е, затримати цю особу і передати її саме до Міжнародного кримінального суду для е, судового слухання. Ну і, власне, саме з тим було пов'язано відмова е, безпосередньої участі е, воєнного злочинця Володимира Путіна в низці зустрічей, ну, зокрема, в Південній, в саміті в Південній Африці, Південно-Африканській Республіці, зокрема, саме тому, що існує загроза видачі Міжнародному кримінальному суду. Зовсім нещодавно Вірменія, після того, як її, скажімо так, союзник Російська Федерація покарала, візьмемо це в лапки, чи кинула, теж візьмемо в лапки, з захистом від Азербайджану, так само вирішила ратифікувати статут Міжнародного кримінального суду. Ну, власне, це така гра смислів про те, що ми можемо тепер заарештувати воєнного, міжнародного воєнного злочинця саме на основі статуту Міжнародного кримінального суду і ордеру Міжнародного кримінального суду. Варто зазначити, що притягнення до відповідальності, зокрема за злочин агресії, ну, власне, злочин агресії передбачений резолюцією Генеральної асамблеї О О Н тридцять три чотирнадцять, яка визначає, що це таке злочин агресії. Разом із тим є проблема, яка пов'язана саме з притягненням до відповідальності за злочин агресії. Як ми вже знаємо, Міжнародний кримінальний суд таку юрисдикцію на цей вид міжнародного злочину не поширює.
Саме тому вже неодноразово існує обговорення, існують, існує робоча група, яка займається якраз створенням цього міжнародного суду, обговорення про те, що необхідний міжнародний суд або міжнародний трибунал, як його ще часто називають, який стосується саме злочину агресії. І тут ми якраз можемо сказати про те, що сам злочин агресії так само е, повинен бути доведений, має існувати певна е, ієрархія віддання наказів, хто віддав наказ. Ну, ми можемо згадати е, відоме раду, засідання Ради безпеки Росії, е, яка якраз приймала рішення про вторгнення до України. Ну, це насправді виглядало як певний е, такий дуже погана театральна постановка. Тим не менше, вона дозволила Росії зробити видимість законного вторгнення в сусідню державу. Ну, власне, така імітація законності, вона жодною мірою не скасовує те, що в російському кримінальному кодексі міститься якраз відповідальність за вчинення акту агресії, нападу на іншу державу. Ніхто цю статтю з Кримінального кодексу Росії не прибирав, вона чинна. І ну, можна собі уявити, що в тому випадку, якщо зміниться, можливо, колись е, режим в Росії, е, частина е, осіб, які винні у вчиненні воєнних злочинів, будуть притягуватись не лише міжнародними судами, не лише судами України, а суди України вже здійснюють розгляд таких процесів, ще починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, коли так само розглядалися справи за вчинення воєнних злочинів. Ну, власне, можна згадати, що воєнні злочини вчинялися не лише після лютого двадцять другого року, але і до лютого двадцять другого року. Ну, можна згадати, як, напевно, таку найбільш відому, це місце позбавлення волі ізоляції, яке, в якому катування були одним з елементів взагалі утримання, тримання осіб під вартою. Що стосується українських судів. Українські суди розглядають справи, які стосуються воєнні злочин, воєнних злочинів, але вони переважно стосують, розглядають ті справи, де вже є конкретна особа, яка вчинила воєнний злочин. Що стосується заочних рішень, ну, заочні рішення по воєнних злочинах, вони, ну, скажімо, не так можливі, але вони не настільки ефективні і ефектні, тому що завжди залишається шанс, що ця особа, яка вчинила воєнний злочин, може бути затримана. Однак, повертаючись до притягнення осіб, винних у вчиненні воєнних злочинів, чи то це будуть українські суди, чи, можливо, колись, якщо Росія не розпадеться, російські суди, вони не мають обмежень по строкам притягнення осіб до відповідальності. І саме тому ми можемо прогнозувати про те, що, на жаль, або, можливо, на, на, на щастя, на щастя про те, що немає строку давності, а на жаль, тому що всі ці процеси будуть розгляд... тягнутися достатньо довго, і ми будемо спостерігати притягнення винних за воєнні злочини осіб до юридичної відповідальності протягом десятиліть, навіть після того, як воєнні дії закінчаться. Власне, дякую за увагу. Це те, що я хотів сьогодні донести до вас. Сподіваюсь, побачимося наступного разу. Миру і перемоги.